Дитячі казки, історичні довідники, "Кобзар" Шевченка і навіть словник галицьких діалектів. Всі ці книги вже дуже скоро опиняться в руках дітей, які вимушені були покинути Україну і переїхати до Румунії. Їх передасть делегація з Союзу українців у Румунії, яка сьогодні приїхала на Прикарпаття.
В Румунії українські діти українського походження з цікавістю вивчають українську мову. І ми з нашої обласної програми міжнародного співробітництва спільно з комісією обласної ради з питань міжнародного співробітництва вирішили придбати книги, дитячу літературу для дітей, які проживають в Румунії, щоб вони мали можливість вивчати українську мову.
Нині, каже президент Союзу українців у Румунії, в країні проживає понад 80 тисяч біженців, яких рашисти змусили шукати захисту у чужій країні. Забезпечення комфорту для цих людей, спокійного навчання для дітей і надання гуманітарної допомоги українцям – один з основних пріоритетів тамтешнього уряду.
Румунія, румунський народ з самого початку війни підтримував Україну. Всі хочуть, щоб Україна була вільною, територіально цілісною і, звичайно, сильною, міцною державою. І це, що ми зараз бачимо, це, думаю, що є прикладом того, як треба боронити свою державу, як треба боронити мову, нашу культуру. В цей період ми могли побачити надзвичайну єдність у Румунії. Фактично не було нацменшини або жителя Румунії, який би не допомагав Україні, українцям. І я думаю, що і надалі ця співпраця повинна бути ще більш плідною.
Голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук каже, саме завдяки підтримці міжнародних партнерів українська віра в близьку перемогу над окупантами міцнішає з кожним днем.
Звичайно, що це все зробити ми можемо тільки за допомогою наших міжнародних донорів, колег, сусідів. Дякуючи вам, вашій підтримці, вдається дійсно сильно допомагати, сильно підтримувати всіх, хто є сьогодні у біді і хто потребує підтримки і допомоги. Тому разом, єдино рухаємося до перемоги.
Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на "Вежі".